Павло Горбун вступив до лав Збройних сил України влітку дві тисячі двадцять четвертого року. У цивільному житті був учителем музики, розповідає його тітка Валентина.
Він був дуже добрим, люблячим братом і сином. Він закінчив музикальну консерваторію по класу балалайки в минулому році. Турботливим, добрим, відповідальним. Діти його любили, кому він преподавав музику. Він виріс без батька.
Працюємо з мамою Паші вже багато років. Він був чудовий син, дуже талановита дитина. Мама дуже їм пишається. І пишається.
Примером были всегда для нас. Тихие, спокойные, смиренные. Всегда на помощь бежали, когда у кого-то беда. Всегда присутствие их было. Безотказно Юлия обращалась только раз. Безотказная мамочка. Порядочная семья, очень жалко.
Павло Горбун загинув під час виконання бойового завдання на Курському напрямку тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Військовослужбовцю було двадцять п'ять років. У нього залишилися дружина та мати. Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.